Зменшити енергозалежність та оновити свій будинок в Івано-Франківську. Триває програма теплової модернізації житлового фонду. В її рамках мешканці, оплачуючи лише половину вартості утеплення дому, можуть суттєво зберегти тепловоселях та отримати сучасний фасад будівель. Решту грошей виділяє міський бюджет. Цією можливістю ще минулого року скористалися мешканці одного з під'їздів на Миколичука. 13 ірина Романів зізнається ефект. Перевершив очікування до того ж обійшовся не надто коштовно. У мене, наприклад, на кухні є плісень. Уже цього року. Що поставили на цьому, не було плісень приблизно на трьохкімнатну квартиру до чотирьох тисяч. Я думаю, що за чотири тисячі гривень 30 квадратних там 29 і 800, Ну приблизно 30 гривень, 30 квадратних метрів ніхто вам не зробить. Утеплювальні роботи, каже координатор проєкту Володимир Стефанків, виконуються згідно державних будівельних норм. Тож на них багаторічна гарантія. Консультації для мешканців дають в центрі теплооселя або ж в єдиному розрахунковому центрі. Використовується як мінімум мінімум пінопласт 10 сантиметрів товщиною, також щоб використовувались якісні клеї. От крім того, є певна технологія, яка дотримає, якої зобов'язані дотримуватися підрядники. Ми за цим слідкуємо дуже жорстко. Ініціатор програми теплової модернізації житлового фонду депутат міськради Юрій Соловей каже: завдяки проекту люди можуть зекономити до 30% енергії. Такий ефект в умовах здорожчання газу та тепла більш ніж на часі. Якщо програма буде так само і в подальшому реалізовуватись, то десь орієнтовно за 5 років реалізації цієї програми ми зможемо вийти десь на утеплення половини будинків багатоповерхових, які потребують цих заходів в місті Івано-Франківську. Також, за словами Юрія Солов'я, програмою зацікавилися у профільному міністерстві. Днями до Івано-Франківська має приїхати робоча група, яка ймовірно рекомендуватиме її впровадження по цілій Україні.